Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами знаходимося на Рівненському стадіоні «Авангард». Саме тут зараз, у ці хвилини, відбувається футбольний матч серед команд другої ліги у рамках чемпіонату України з футболу. А запросив нас сюди лідер громадського руху народного контролю на Рівненщині Дмитро Сільман. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Привіт!
Привіт, привіт, Тетяна.
А ми до вас.
Так, підемо дивитися футбол.
Діма, рада тебе тут бачити. Скажи, в мене перше таке питання, я завжди його задаю всім, хто мене запрошує в свою програму. Чому ти запросив нас сьогодні саме на футбольний матч?
Сьогодні футбольний матч дуже цікавий, по-перше. По-друге, футбол взагалі для мене, можна сказати, одна з визначних таких епох, одна з визначних віх. От, без футболу я своє життя не уявляю. Футбол позначився на моєму характері, на формуванні моєї особистості, тому хочу з вами поділитися цією радістю, емоціями. Тому, власне, ходіть на футбол.
Що ж, ідемо?
Пішли.
Звідки така любов до футболу взагалі?
Любов до футболу з ранніх років. Це навіть кінець 80-х мене батько вперше привів сюди, маленького.
Кінець 80-х?
Так, ну я з 81-го року, в 7-8 років я вже був на стадіоні. Тоді ще «Авангард» рівненський грав, бачили киян. А потім початок 90-х, Верес Рівне в час розквіту свого, тобто перемога над Шахтарем Донецьким, над Чорноморцем, над Дніпром Дніпропетровським. Це ті команди, які зараз в Європі грають, так, в Єврокубках. А Верес обігрував ті команди.
Діма, ти пам'ятаєш ці свої перші враження, коли тебе батько вперше у 80-му році привів сюди, що ти тоді відчував, будучи дитиною?
Та я тоді взагалі шокований, власне, був. Я ніколи не бачив такої кількості людей. Стадіон тоді був заповнений. От, ну просто для дитини це колосальні враження, колосальні емоції, це драйв, це максималізм. Я зрозумів, що можна своїми емоціями їх в щось втілити, а втілювали ми на стадіоні в підтримку власної команди, своєї команди, рівненської команди. Власне, на стадіоні я став патріотом.
Діма, отже дивись, твій батько започаткував таку традицію у твоїй родині, коли він привів ще дід, коли привів тебе маленького ще на цей стадіон, так?
Ще дід, Таню, ще дід. Так.
І сьогодні я знаю, що ти теж тут не один, так? Що ти прийшов зі своєю дитиною, тобто ти оці сімейні свої традиції продовжуєш свої сім'ї.
Так. Сьогодні я продовжую ті традиції. Сьогодні я прийшов з дочкою, у мене і син ходить, але сьогодні не вийшло, прийшов з доцею. Я можу тебе познайомити зі своєю доцею, з Марійкою. Вона сьогодні на стадіоні, на трибуні, вона теж з другом. От, і можемо підійти туди, побачити, як вони розмістилися, як вболівають.
Що ж, ідемо знайомитися, веди мене, йдемо.
Пішли, пішли.
Туди. Дозвольте. Дозвольте. То наша Марійка, так.
Привіт.
Марійка в нас школярка, перший Б-клас, цього року пішла вперше в школу, в неї емоцій дуже багато. Вона, ну, сьогодні не вперше на футболі, але цього року вперше. От, бували тут з братиком, так, братик зараз на курсах, він сьогодні не приїхав на футбол, але буде шкодувати, сьогодні вже 3 голи Верес забив.
Але любить футбол, так?
Любить, дивимось разом.
Хто сьогодні з ким грає? Верес з ким грає?
Сьогодні сповнилась така невеличка мрія вболівальників Вереса, сама Барса приїхала в Рівне. Правда, не іспанська поки що, але тим не менше. Верес продовжує атакувати. Таня, я раджу частіше на футбол приходити.
Да, тобто, коли я приходжу на футбол, то Верес забиває голи.
Ну, дай Боже, третій сухий при тому не пропустили ще.
Наскільки мені відомо, сьогодні, зараз, на даний момент, Верес у турнірній таблиці посідає третє місце.
І поділяє ще з однією командою друге, третє, в них однаково очок по 18, тобто в лідерах.
Скажи, у випадку перемоги сьогоднішньої, а все йде до того, що все ж таки Верес сьогодні переможе, то що це буде означати для Вереса? Яке місце він?
Для Вереса проміжне місце буде або друге, або третє, тобто ми посилюємо свої турнірні завдання, закріпляємося в трійці лідерів. Вересу керівництво поставило задачу і вболівальники підтримали по завершенню цього чемпіонату в другій лізі зайняти перше-друге місце і вийти в першу, тобто на вищий дивізіон на щабель, і таким чином здобувати підтримку вболівальницьку, рости в професійному плані. Тому, я думаю, все по плану. Сьогоднішня перемога тільки закріпить успіхи Вереса.
Скажи, ти любиш дуже футбол, а сам пам'ятаєш, коли сам в останній раз грав в футбол?
Останній раз, ну, вже трошки давно насправді, після тих подій, які в державі почали відбуватися, відійшов. Раніше ми з хлопцями дуже часто збирались, грали. От, ну, я далеко не, як би сказати, такою великою майстерністю футболу не володію, але тим не менше в своє задоволення люблю побігати. Десь рік тому ми ще бігали.
Взагалі спортом якимсь займаєшся чи ні?
Спортом я не займаюся, а фізкультуру я люблю.
До тренажерної зали ходиш?
Займаюся тим вдома, ми з меншим, ну, вірніше, старшим своїм сином. От, влітку бігали, купалися зранку. У нас починався день з того, що ми робили пробіжку. От, забігали на Новоздолбунів 2, посілок його ще називають, там є ставочок, ми купались, швиденько окуналися і бігли назад. Пристрастив його до пресу, до відтискання від підлоги, до такої енергетичної зарядочки.
Угу.
Тим ми займаємося. Спортом, насправді, для спорту треба трошки більше, по-перше, часу, ну і Більш серйозний до того підхід.
Отже, сьогодні ми з тобою стали свідками гри Вереса, так, коли команда наша виграє із рахунком 3-0. Залишилося до кінця матчу буквально скільки, 5 лічені хвилини, так?
Лічені хвилини, так.
Отже, ну що ж, я тебе вітаю з перемогою.
Дякую навзаєм, всіх вітаємо. Сьогодні Верес крупно переміг.
Футбол закінчився, я думаю, що ми можемо продовжити нашу розмову. Ми підемо прогуляємось десь поблизу стадіона чи десь отут на Лебединці.
Підемо погуляємо, Марійка? Підемо погуляємо.
Так, підемо погуляємо. Діма, сьогодні ти прийшов на футбол зі своєю дитиною, так? Сьогодні вихідний день. А зазвичай взагалі як ти проводиш свої вихідні?
Намагаюся бути більше сім'єю. Не завжди, правда, то виходить робити, от, але так по можливості. По можливості більше родині, більше діткам, погратися десь, поїздити, подивитися, відпочити.
Ти батько трьох дітей, так? Сьогодні ти взяв Марійку, свою одну середню дочку, так?
Середньо.
Їй 6 років, вона вже пішла в перший клас. А в тебе ще є 12-річний син,
Коляр, так, шостий клас.
теж ходить до школи, 6 клас, і найменша, я знаю, що трьохрічна донечка.
Яринка в мене ще є, пішла в садочок цьогоріч вперше. У нас такий рік дуже, дуже цікавий на події. Марійка в перший клас, Яринка вперше в садочок.
Скажи, з якими ти труднощами стикнувся, коли став батьком?
З якими труднощами? Ну, помінялося життя кардинально, тому що до того ти відповідаєш виключно за себе, ти плануєш свій час, ти розраховуєш на власні сили, ну і в принципі за тобою нема такої шаленої відповідальності. От, коли з'являються дітки, ну, зовсім по-іншому життя складається, ти розумієш, що є отаке щось маленьке, хороше, за яке ти мусиш, ну, просто думати постійно, поки воно не стане на ноги. От, це перше. А друге, важливо, що ти дасиш тій дитині.
Двоє з трьох твоїх дітей школярі. Скажи, ти відвідуєш батьківські збори?
Більше дружина відвідує, але, ну, принаймні разів два на рік я теж туди потрапляю.
Але як ви взагалі розподіляєте свої обов'язки в сім'ї? Хто за що відповідає?
Ну, звичайно, за виховання діток більше дружина, вона з ними більше часу проводить. От, тато здобуває, тато заробляє кошти.
А дружина чим займається?
От. Зараз у нас мама пішла на курси, вона хоче трошки змінити, ну, вірніше, в професійному плані здобути ще щось нове для себе і використовувати його в подальшому. Ми пішли на курси кухарів.
А хто вона за професією?
За професією мама менеджер, вона закінчила сільськогосподарський вуз в Житомирі.
А пішла на курси кухарів з якою метою?
Покращити ще більше свої здібності, хоча в нас вона готує чудово. От, але так, мама готує, ну, дуже рідко, але тато теж до цього <laughs> долучається.
Вона готує вдома, так?
Пішли ми на комбінат відповідний, дружина там позаймається з півроку, отримає відповідні знання, отримає відповідне посвідчення, десь, можливо, відкриємо якусь невеличку ресторацію.
Ого, навіть є таке в планах, так?
Є в планах.
Але я замітила, що ти говориш, пішли ми на ці курси. Тобто ти говориш за дружину, як ніби що це разом ти з нею теж відвідуєш, так?
Ні, ми разом приймали рішення.
Разом приймали рішення, і тому ти говориш ми.
<laughs> Так.
Так? Ти пам'ятаєш той момент, коли ти познайомився з дружиною?
Так, чай.
Я знаю, що ти з нею одружений з 2003 року, тобто 12 років ви разом. Але пам'ятаєш, як ти з нею познайомився?
Пам'ятаю, як ми з нею познайомилися. Я тоді прийшов у відпустку. Я був на строковій службі, вже відслужив десь, напевно, більше ніж, ну, майже рік відслужив. Я прийшов додому, от, отримавши таку можливість. І друзі, все, ми проводимо час разом, звичайно. І тоді так сталося, що в нашу компанію хлопчачу долучилися, поки мене не було, <laughs> я служив, але долучилися кілька дівчат. Серед них була і Оленка. От, і на відпустці ми познайомились.
Діма, а що найбільше цінуєш у своїй дружині?
Своїй дружині я найбільше ціную її внутрішній світ, найбільше ціную її оптимізм, її гумор, її вірність, її відданість, її порядність, чесність. Ну, вона наділена дуже багатьма хорошими рисами.
Ти назвав дуже багато хороших якостей.
Так, але насправді для мене це важливо, для мене важлива підтримка, для мене важливо те, що ми вже багато років разом і, ну, здолали насправді дуже різні моменти. Ми пройшли через це все, я сподіваюся, будемо і далі.
І незважаючи на те, що ви 12 років разом, ти назвав, поміть, не одну лише рису, найкращу у своїй дружині.
Ну, звичайно, не одну. За цей час я вже мав можливість переконатися в тому, що рис насправді тих, за які чоловік шанує і любить свою дружину, ну, мусить бути багато.
Діма, одразу після школи ти вступив до Рівненського інституту слов'янознавства, так?
Так.
Але на заочну форму навчання, не на стаціонар. Скажи, чому?
Ну, я скажу просто, і я думаю, дуже багато людей були в тій самій ситуації. 90-ті роки, надходжень до сімейних бюджетів так багато не було. От, в нас сім'я не з заможних, не з багатих, прості, мої батьки прості робітники нашого місцевого заводу. Я мусив заробляти кошти на те навчання. От, на стаціонарі навчатися і заробляти не дуже получалось, тому що ще не було фаху. От, а вже коли фах був, пішов уже по напрямку, по спеціальності працювати. До того так, їздив за кордон, їздив, заробляв кошти на те навчання, тому заочно.
Свою професійну діяльність ти почав із посади звичайного продавця у одному із рівненських супермаркетів, так?
Так.
Але згодом ти став заступником керуючого цього супермаркету.
Марійка. Угу.
Так само ти почав працювати у підприємстві «Рівне Термопродукт» із посади звичайного майстра виробничого цеху.
З обвалювальника переб'ю це.
Згодом з обвалювальника. А що це таке?
Та, це специфіка, це харчова промисловість, це робота з м'ясом.
Ага. Але згодом ти став заступником директора цього підприємства. Скажи, ось така модель побудови кар'єри, так? Ти досягаєш певної посади і змінюєш роботу. Це тобі стає не через те, що тобі стає нецікаво, чи якась є інша причина?
Угу. Це комплекс причин, звичайно. По-перше, людина, котра піднімається до якоїсь вершини і на тому зупиняється, звичайно, не досягає успіхів. Тут, коли відкриваєш для себе вершину, піднімаєшся на неї, з неї тільки інші вершини видно, так? Тобто з нею збільшується горизонт і треба йти далі. От. А чого міняєш роботу? Ну, досить часто люди міняють роботу по тій причині, що, от, скажімо, їх не влаштовує на попередньому місці роботи ставлення до людей, людський фактор. Так? От які вимоги ставить підприємство перед керівництвом власництва.
А сьогодні де ти працюєш, чим заробляєш на життя?
Влаштувався на одну рівненську фірму, займається енергозбереженням. Я там інженер з охорони праці.
А який середньомісячний бюджет сьогодні твоєї сім'ї?
Середньомісячний бюджет у сім'ї, <laughs> порахувати його складно по тій причині, що ціни наші ростуть шаленими темпами. Коли було там півроку тому, я міг сказати, що ми там за квартиру стільки-то платимо, за те стільки-то. Ну, бачимо, які ціни, щоб прогодувати. Ну, я скажу не так. Зібрати дитину до школи вартує порядка 5 тисяч, 5-6 тисяч, щоб зібрати одну дитину. От, зібрати двох дітей, відповідно, тисяч 10. Плюс треба ще відправити дитину до садочку, треба <laughs> консервацію закрити вдома, треба підготуватися до опалювального періоду. От, ну, так як і звичайна сім'я.
Діма, поки Марійка грається, то ми з тобою продовжимо нашу розмову. Отже, сьогодні ти, можна сказати, вдало поєднуєш роботу, політичну кар'єру і, крім того, ти є батьком трьох дітей. Скажи, як тобі вдається поєднувати це все?
Як вдається поєднувати? Ну, в першу чергу, я вважаю себе дисциплінованою людиною. Я вважаю себе людиною, яка може розпланувати, в принципі, свій час, зважаючи на те, за що вона несе відповідальність пряму. Напевно, в мене почуття відповідальності дещо загострене, тому <laughs> вдається поєднати всі оті речі, все те, що в мене в житті відбувається.
Що стосується політики, свою політичну кар'єру ти починав ще у штабі Віктора Ющенка. Згодом ти очолював Рівненську районну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свободи», так? Сьогодні ти є керівником громадського руху народного контролю на Рівненщині. Скажи, з яким принципом ти обираєш політичні сили, чи це навпаки політична сила обирає тебе?
Я не можу так або інакше оцінити цю тенденцію. Я скажу так, я людина команди, я людина, якій комфортно працювати з тими людьми, яким я можу довірити дуже багато яких речей. У всіх практично тих організацій, яких ти перелічила, ну, штаб Ющенка – це більше виборча діяльність, ВО «Свобода» – це дух, це Націоналізм – це ідейність, народний контроль.
Угу.
Я зібрав всіх тих людей, які весь цей час були поруч зі мною. Ми працюємо далі, ми реалізовуємо себе через певні інструменти. Тому, скоріше, це я обираю можливості. Якщо є можливість реалізовувати себе, реалізовувати своїх однодумців, ми працюємо. І важливо для нас не оболонка, важливо самі люди.
Які твої особисті політичні амбіції на сьогодні?
На сьогодні амбіції Дмитра Сільмана в чому будуть втілюватися? Треба дати шанс тим людям, які не заплямовані, які не були при посадах, які носять абсолютно нові, несовкові ідеї, підходи до життя, які бачили уже в своєму житті певні, досягали певних результатів, які побували, можливо, за кордоном, які попрацювали на підприємствах, досягли там успіху або створили якісь свої, мали свій бізнес. Тим людям, які готові попрацювати трошки на благо громади в класичному розумінні цього слова, не ховатися за високими кабінетами, не ховатися за товстими дверима і чекати, поки там в якийсь прийомний день до них прийдуть, а самі готові виходити до людей, так як ми це робимо в народному контролю. Ми йдемо до людей, ми йдемо в кабінети, ми працюємо в полі. От для таких людей в мене є амбіція дати більше шансів реалізувати себе.
Що б сьогодні розставити пріоритети в твоєму житті? Сім'я і політична кар'єра. Як ти розставиш ці пріоритети?
Я думаю, будь-яка людина скаже, що сім'я – це пріоритет. От важливо просто, яка гармонія є в цьому всьому. Важливо, аби одне одному не заважало. Сім'я не може нічому заважати, власне, але забезпечуючи сім'ю, працюючи для сім'ї, досить часто так буває, що для суспільства ти можеш принести менше користі, менше, якби, допомогти іншим людям, ну, просто постояти іноді плече до плеча. От. Є заходи, на які я залюбки беру своїх дітей. Ми разом відвідуємо, там, скажімо, різні історичні відзначення тих чи інших подій. Так, ми їздимо на Берестечко разом, ми їздимо в Гурби. От, ми організовуємо, не так давно організовували в Квасилові народні гуляння на Петра і Павла, в нас престольне свято храмове в Квасилові.
До речі, ти сам з Квасилова, так? Ти сьогодні мешкаєш в будинку чи в квартирі?
Так. Я в квартирі мешкаю в центрі Квасилова. В самому центрі Квасилова я там народився, я все життя прожив в Квасилові, власне. Мені там дуже добре, мене там знають, я там знаю людей. Я звик до того місця.
Діма, коли я тебе питала про те, які якості ти цінуєш у своїй дружині, ти мені назвав кілька якостей, так, основних. На твою думку, за що дружина цінує тебе?
За що дружина цінує, я думаю, що Важливо для дружини це увага, важливо для дружини це, ну, якби співучасть у всіх таких сімейних внутрішніх заходах. Тобто, що би не робила дружина, що би не робила сім'я в себе вдома, це мусить відбуватися разом. Це мусить бути спільне, там навіть спільно подивитися телевізор, попити чаю, почитати казку діткам, спланувати завтрашній день. От. Це увага, я думаю, це саме головне.
Тобто, по суті, секрет 12-річного сімейного щасливого життя – це робити якісь речі разом, так?
Так.
Ну і традиційно на сам кінець я задаю одне й те саме питання. Ти знаєш, якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, це означає, що ти особливий.
Чесно кажучи, зрозумів це від нашого знайомства з тобою, що я особливий, бо <laughs> знайомитися з новими людьми – це взагалі особлива подія в житті, так? Коли пізнаєш людину цікаву, коли пізнаєш людину різносторонньо обдаровану, з якою цікаво порозмовляти на різноманітну тематику. Це особливо.
На твою думку, в чому твоя особливість?
Особливість, напевно, в щирості, у простоті. Я зі всіма людьми розмовляю простою людською мовою. Відповідно, напевно, в тому особливість. Я думаю, зі мною просто.
Діма, я тобі щиро дякую за твою щиру, відверту, просту розмову, за наше спілкування, за те, що ти запросив мене на футбольний матч Верес. І завдяки тобі я побачила, як команда Вересу перемогла із рахунком 3-0. Що ж, дякую тобі за це.
Дякую тобі, Тані. Я сподіваюся, тобі було цікаво, весело з нами.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги був лідер громадського руху народного контролю на Рівненщині Дмитро Сільман. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Гол! До речі, гол! <laughs> Чай.
Не робити.
Марічка, ти, будь ласка, не чіпай мікрофончик, зайчик, добре? Добре.
Молодець.
Третій гол! О! Гумор, її душевність.
Стоп. Переписую. Чого вони нам сигналять?
Ну, з футбола розходяться всі.
Ми вже не на футболі, а вони ще сигналять.